Всім привіт! Продовжуємо працювати, робити рамки. Зараз покажу, як тут що в нас відбувається, на якому етапі процес створення рамок. Ну, зараз самі все побачите. Отже, робимо, нарізаємо заготовки, вибираємо четвертинки. Наблатикався, як це робити. Тобто, взагалі, no problem. Саме головне мати наточений диск. Одразу по диску, оце отакого плану, це не підходить. Треба брати, щоб зуб був один тут, а один нагору йшов. Є такі диски, тобто, ну, будемо замовляти такий диск. Ось такі планочки, далі розпускаються на ось такі планочки. Ось такі. Ось. Ну і це буде потім тут вибиратися під, да, пропильчик під вощинку. Ось, ну і так далі. Тобто тут 100 штук вже є, тут 100 штук вже є. Це в мене стоять на низушки. Що по цьому? Оцей хламчик, який, да, залишається, тобто тут він не весь хламчик. Зараз розповідаю, що звідси можна буде теж до діла, як то кажуть, взяти. Бачите, ось такі є обрізочки. Да, ось такі. Ось це просто вже готовий тримач під заставну. Холодну, теплу, яку хочете. Ось все. Під теплу, тут три отвори вгорі робите сверлом десь на 4 на 5. Вниз тепла заставна і на клейпену саморези, все. Воно тримається. Ось, такого тут багато. Бачите, є тоненькі, тут до боку можна все робити. Ну, коротше, тут оце з цього всього ще піде багато чого на заставні, так само, як і ми робили заставні з обрізок, коли мені казали, навіщо ти ті обрізки береш. Все воно піде в діло. Оце так. Ну і все. Робота кипить. Будемо після цього, вже там все насверлено, робити рамки. Ну і потім наващувати ось так і складати в наші ось такі ящики. Ось. Тобто, ну, плани доробити рамки. Оце в мене, це будуть ще і боковушки. Я боковушки 145 замовив, прийшли, але чого це викидати? Це якраз по розміру боковушки, теж ми наріжемо, на фрезеру знімемо четвертину. Ось, щоб у нас получалось щось типу ось такого. О, і все. І далі Гофмана вибрали, і можна збивати. Отак, так що працюємо. Потім там було питання по інструменту, який інструмент, що, навіщо, це ми зробимо окремо велике відео, покажу, бо народ запитував. Отак. Працюємо.